О, володя поранений, окому треба літи, бандит, ну стоматолог воно крови без ноги. Добре, що 25 топлі. Ні, що там? Давай. Ногу сюди виставляй. Не затримуй наш ефір. Це вимовить. Чоловік, ну, тилу, ще не под, не под, не. І в телебачення його, газети. Хай робота тіде не красти. Якби ти її шукав ту роботу. А там вже якісь пакети. Не треба <поторопірує> потерапіровать, що, блядь, треба лазити. А лазити надо, а фотографувати не надо, правда? Показує ногу. Вставай там, що ж показує. Ногу штани зверху знімаються. Вот, блядь. Це старе. Це ж не сьогоднішні.